Був сценарій Лукашенко, виходив тайно на связь на офіційний Київ і казав: ви там, значить, мене приобніміть, там в Європі десь попросіть, счета, щоб не блокували, на одного сина, на другого, в Швейцарії, ну, щось там у нього в Чехії щось, якісь активи були. Він каже, ну, типу, хочу дружити. Каже, дивіться, а давайте через, ну, це теж такий достатньо путінський план, через Білорусію на Литву і в порти литовські, наприклад, в Клайпеду. І він каже, дивіться, у вас, каже, буде два моря, нас цей, ну, нам не з руки, по-перше, це ж легалізація Білорусі, яка є, ну, типу, окупантом так само, як Росія, і тут виводять, і поляки теж кажуть, ви серйозно, типу, значить, ми це.
Конечно, конечно.
З Польщею складніше, типу, товщина цієї рельси створює додаткові логістичні навантаження, постійно перегружають поїзда. Знову ж таки, поїзд, він не такий вмісткий, як корабль, да? Ти заганяєш танкер, засипаєш, ну просто це. Ну, от, а друге, типу, через Констанцу, через Румунію. Румуни в шоці. Останній раз вони бачили такі об'єми перевезення будь-чого в війну. <laughs> Типу, коли вже фашистів там крили, типу, от через Констанцу, тоді стільки було об'ємів. Україна, як виявилось, дуже велика аграрна держава. Ми цього не розуміли, і ця війна дала розуміння, слухайте, а ви реально мощні чуваки на, типу, цьому ринку, вас гнобили постійно. Яник там оця зернова контора, да, отут на Олімпійському. Все це, типу, там, значить, український зерновий ОПЕК, Яник вже там накрав грошей в китайців, китайці їх там зараз по світу доганяють, по одному відстрілюють, чи там, як це, випадкові ці інсульти, серце бере, всі, хто мав до цього відношення, в них щось стається. Якось дивно, але, типу, <laughs> всі поганим здоров'ям були в цій.
Совпадение, да.
Да. А вони кинули китайців на великі гроші. Потім росіяни намагались це піджати, потім ще щось. Але, типу, як виявилось, коли ми в медіа почали це аналізувати, а виявляється, реально це великі масштаби грошей. На рахунок те, що вони виводять в офшори, це молоді дикі гроші. Явно, що він добіг, там купив Lexus, потім Rolls-Royce можна купити, а потім годинник купити, а потім, каже, там дом можна купити, палац, вертоліт, літак. Типу. І от вони, типу, зараз живуть от в цьому дикому раші, вони ще жаліються, як діти, що ось там держава винна, що ще. Нас в державі, насправді, от я вернувся зараз з Херсона, от і приїжджав в Миколаїв, мені дуже цікаво було Миколаїв подивитися і це. А Одесу, типу, як вони зараз, я якраз от був ці ночі, коли обстрілювали в Одесі. Наша проблема, от дивіться в чому. Да, контроль Крим, це контроль Чорноморського регіону, реально треба заходити з великими базами. Американська, британська, я не знаю, голландська, німецька, натовська, неважно, треба контроль Чорного моря. Раз, друге, нам треба порти. Ну, чесно, таке жлобство. У нас там три порта, і ми всі такі, ой, там же ж такий порт, його в 70-х, а цей новенький в 90-х. Sorry, да там порту 35 років. Але, типу, там оці порти отак от повинні йти. Продавай грекам, продавай американцям, британцям. Якщо тут стільки зерна, Воно повинно виходити. Просто максимально, типу, це, тоді ми зможемо. А в нас було так: ого, ще один порт хочуть построїти. Тут їх, ну, там потенціал 50 мінімум. А в нас є три і кажуть, ого, ще один хоче. Це що, конкуренція? Бо там привикли портовики як, щоб черга була така. Щоб в тебе черга була, типу, там 800 цих автомобілів тільки в день. Да?
Тут ще є нюанс, треба ще мати що продавати. Ми ж пам'ятаємо, яка в нас була економіка, правильно?
Так зерно будемо продавати.
Да, але ні, не тільки.
Ні, так, стоп, є ж обмеженість. Отих портів, які були, достатньо.
То ти
Да.
Достатньо для того, щоб вивезти.
уточнюй, ти не уточнюй, ти уточнюй, по зерну уточнюй.
А якби ми продавали автомобілі, продавали не тільки сировину, а продавали ще й продукт, то, звісно, можна робити 50 портів.
Вот. Але дивись, знову ж таки, аграрка сезонна. Вона тобі завантаженість і окупність порта дасть за 3 місяці. Ну, типа, завіз зерно, вивіз зерно там ще.
Ну, зерно продається, ну, і після зими, тобто воно ж витримується, потім продається.
Ні, зрозуміло, але на пікове навантаження у нас зазвичай, типу, або тільки зробили, або весною, типу, цей. Інша історія, що ми цей маховик бізнесовий можемо закрутити. Углублення портів, типу, там ще, тобто, це все дасть,
Ну, я ж продовжую, вибачаю, що пробив. Ми говоримо про наслідки. Тобто ми можемо навалити зараз портів і зробити кучу вагонів і так далі. Ну, ще раз кажу, якщо не буде що вивозити, воно ж економіка сама потягне один за одним. Якщо ми зробимо нормальну економіку, не сировинну, а продуктову, воно автоматично потягне, каже, так, стоп, нам нема чим вивозити, давайте порти клепати, все, і воно почне один за одним.
але було багато регуляції. Да.
А якщо зробити порти, це так само, як понабудовують стадіонів там на євро, а нема чим грати, немає, ну, немає ресурсу, немає завантаженості цього всього.
Я так і так, слухайте, і не зрозумів, то нам треба цей зерновий коридор чи не треба?
І воно...
Дивись, я відповім за порти і перейдемо на зерновий.
Щось така контраверсійність.
Типу, ну, знову ж таки, це все навколо зернового коридору. Просто порти – це можливості. От, знаєш, от в значенні слова порт, от в його класичному, да, там і космічний порт, і фінансовий порт, і морський порт – це можливості, де от відбуваються процеси. Тобто, коли вони є, процеси відбуваються. Коли їх нема, ну і нема власне, що обговорити. Коли нас зажали зараз, я знаю, от були розмови в британському посольстві, типу, вони кажуть, ні за яку ціну не здавайте Одесу. Це, говорить, точка доступу до вас. От ми зараз вам допомагаємо, бо ми з вами сусіди. По одній простій причині, через море. І ми вас вважаємо сусідами. Не буде цієї точки входу, ви якась дуже далека заморська держава, до якої ми не можемо доплити.
Ну да, ну все стандартно, да.
І ось це, типу, сприймання України. Знову ж таки, дивіться, ще важлива річ. У нас ніколи в країні оцей зерновий коридор вперше в Україні почав зароджувати морське мислення. Ми ніколи не мислили морями. У нас навіть козаки, коли, от, ну, із того, що я знаю, от, козаки, коли йшли на Стамбул, ну, чи там як... І йшли на човнах, чайках, вони йшли біля берега. От така навігація була. Розуміли це. Це не морське мислення. Це ми викручувалися, як дойти, їх там роздолбать, забрати золото і вернутися тихенько. Але в нас не було там далеких плавань, не було такого глобального мислення. Зараз воно формується. Оцей зерновий коридор вперше поставив перед Україною глобальне питання. Ви морська держава чи ні? Це дуже важливо. Всі морські держави успішні. Це теж, тому що сьогоднішня логістика світу, от я погоджуюсь, що вся логістика світу, вона базується навколо дешевих перевезень, дешевих Морських перевезень. Чи це айфони везуть, чи це везуть там Джон Діри, чи це везуть ще щось. Знову ж таки, економіка стала глобальною. Чого зараз проблема з чіпами? Тому що чіпи – це ключ до всього. Але, типу, чіпи – зав'язка до всієї планети, до всіх континентів, де тут збирають, там роблять, тут продають. От так само нам. Ми зараз повинні на цей зерновий коридор відповісти глобально. Якщо ми зараз зробимо концентрацію на автошляхи, по-перше, це треба десятки мільярдів кожен рік по 15 вкладати тільки в дороги, щоб вийти на нормальні автошляхи, якими теоретично можна було б конкурувати. Але кожна держава, наприклад, свого часу Німеччина мала найбільший автофлот його називають, вантажних перевезень. Потім Польща забрала в нього. В середньому Франція непогана.
Франція ще.
В середньому велика держава – це 150-200 тисяч вантажівок. Ми вже під цій цифрі. Тобто ми вже і так одні з найбільших в Європі. Але, типу, і Німеччина, і Франція, і Польща використовують моря. Тобто в них буде більша конкурентна перевага. І знову ж таки, а як ми будемо працювати з Індією, з Китаєм, з Південною Африкою, з Аргентиною, Штатами, Бразилією, з вантажівками? Це виходить так, що ми виїжджаємо машинами, приїжджаємо в Польщу, і цей великий портовий чек віддаємо ньому. І ось ця маржа, наше море повинно бути.
Концепція, яку ти зараз розповідаєш, вона дуже класна для мирного часу.
Та не тільки.
Ми перебуваємо зараз у... Я зараз тобі поясню свою думку.
Я тобі одне слово і віддаю. Дивись. Росія шантажує, то, про що Тарас сказав, що вони шантажують, от зробіть ось так, ми не будемо. Вони зараз стріляють в зернові коридори.
Так, звичайно.
120 тисяч вночі згоріло, вчора 60 згоріло тисяч українського зерна. І вони кажуть, о, бачите, ми будемо бити, робіть, як ми хочемо, калій, ще щось. Хорошо, давайте ми. Беремо тоді наші дрони, купляємо цих русських алкашей в Московській області і тупо кожен день 100 дронів в Кремль. І він скаже, стоп, типа, тормозіть, давайте щось рішати. Ми кажемо, хорошо, не трогай порт. Ну,
Інше питання, а ці 100 дронів є? Їх треба ж довести,
Ну, зараз ми до цього
дивіться,
достати.
дійдемо.
Це ж ціла, ціла схема.
питання, ми хочемо чи не хочемо. Дрон коштує в середньому наш там 30-50 хороший, а в світі от такий типу іранського двадцятку стоїть.
Ні. Да ми хочемо.
Знову ж таки, це ж не Іран один, можна це. В Росії достатньо алкашні, яка готова стріляти в Кремль за 1000 баксів і бутилку водки.
Іранці, до речі,